Напруга зростає. До кінця чемпіонату залишилося два тури. Уже цієї неділі жовто-чорних очікує складне протистояння із Чорноморцем. Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Ruh TV. У цьому відео ви побачите усе закулісся підготовки львів'ян.
Лишилось два фінали, настрій в команди позитивний, бойовий, можна так сказати. Готуємось до двох надважливих ігор для нас.
Які цілі зараз ставите?
Та, звичайно, виходити і в останніх двох матчах тільки перемагати.
А далі?
А далі побачимо.
Чорноморець суперник, які сильні сторони можеш виокремити?
Вони грають за стилем, схожі на нас, і добре підготовлені фізично, і буде цікавий поєдинок.
У першому колі в поєдинку ти забив гол. Чи розбирали ви цей матч?
Ну, та, звісно, розбирали і проаналізували, де ми помилялися, де діяли добре, і підлаштуємося на наступну гру і вийдемо, покажемо все, що ми можемо.
Хороша команда, грає в сучасний футбол, грають. Не можна недооцінювати цю команду. Навіть останній тур показав, коли вони перемогли Металіст вдома 3-0. Ми ніякої недооцінки не може бути. Ми вийдемо, будемо грати той футбол, який ми пропагуємо. Останні матчі нам не вдалося це зробити. Будемо знову ж таки, будемо все рівно грати з позиції сили.
В загальному у них досить непогана команда з гарними виконавцями, тому, думаю, буде цікавий матч.
Ми граємо від гри до гри, тому наше завдання, щоб хлопці отримали досвід. Звичайно, якщо вийде потрапити в Єврокубки, ми будемо тільки задоволені, але ще раз кажу, не хочу тиснути на хлопців, тому що якщо це і так досить якісно цей чемпіонат вони проводять, тому що якщо взяти склад команди, половину основного складу це футболісти, які тільки цього року почали грати на дорослому рівні, не то, що в прем'єр-лізі, на дорослому рівні. Тому ми задоволені, як вони розвиваються, як вони прогресують. Звичайно, що хочеться постійно краще, але будемо над цим працювати.
Уже другий рухівець потрапив до списку номінантів на нагороду Golden Boy 2024. У цьому переліку лише два українці. Після оновлення списку, окрім Богдана Слюбика, претендентом на нагороду став Євгеній Пастух.
Побачив на сторінці Руху, що вони викликали цей пост. Звісно, приємно, але я на це сильно не звертаю увагу, працюю далі.
Показник цього, що ми цього року правильно працюємо, якісно працюємо, тому що зі 100 футболістів, молодих футболістів Європи, чи два футболіста з Руху, всього двоє з України, двоє з Руху – це показник, на мою думку, тому, знову ж таки, наше завдання в першу чергу розвиток футболіста і створити конкурентоздатну команду. А вийде займати чим вищі місця в турнірній таблиці, ми тільки будемо раді.
Команди зустрінуться 19 травня у Львові. Друзі, у вас є ще можливість придбати квиточки на цей поєдинок. Посилання ви знайдете в описі під відео. Вболівайте за жовто-чорну команду. До зустрічі на арені Львів.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.